Кандидата у народні депутати Віктора Романюка знято з передвиборчих перегонів по 94-му виборчому округу, але у його штабах ще не поспішають пакувати речі.
Мені потрібне документальне підтвердження до цього, щоб я це могла сказати. Але ж ми живемо в одній країні, де знаємо, хто це все робить.
Хто ж злив єдиного кандидата від об'єднаної опозиції? Опозиціонери побачили у цій справі почерк конкурента по округу.
Останнім часом Кармазін в судах на користь кого працював? Він знімав мандати з діючих депутатів на замовлення адміністрації президента.
Кого? Чому Кармазін? Що ви несете? Що за бред?
Маячня чи ні, і кому вигідно позбавитись конкурента? Ще два опозиціонери, що сперечаються за парламентський мандат, мали мотивацію позбавитись єдиного опозиційного, а потім звинуватити один одного.
Як ми знаємо, Віктора Романюка, іншого опозиційного кандидата, зняли з виборів саме за позовом. Формально позивач інший, це Шпакович, це технічний кандидат Кармазін, якого весь час бачать в його штабі. Він знявся, правда, формально, але там квота в його в комісіях перейшла Кармазіну.
Формально опозиційний Кармазін засуджує зняття колеги-опозиціонера. Утім, не так давно він був іншої думки.
Реєстрація людини, яка понад 6 місяців не проживає в Україні. Бо стаття 9 Закону про вибори народних депутатів України говорить, що людина має проживати на території України постійно на протязі 5 років.
Отже, про чесну конкуренцію в окрузі годі й казати. І поки кандидати з'ясовують стосунки, намагаючись визначитися, хто з них більш опозиційніший, представники Романюка втратили останню надію. Рішенням Центральної виборчої комісії кандидату від об'єднаної опозиції перекрито шлях до Верховної Ради.